Набридли стандартні мови програмування? Python, Ruby і JavaScript вже не лоскочуть нерви? Сьогодні ми поговоримо з вами про топ-7 найдивніших мов програмування. Тримайтеся міцніше і поїхали! Whitespace. Чи уявляли ви коли-небудь, що можна програмувати, використовуючи тільки пробіли, табуляції та перенесення рядка? Whitespace – це мова програмування, де всі інші символи ігноруються, а код структурується виключно за допомогою білих символів. Можна цілими днями сидіти перед білим екраном і казати, що ти програміст. Ну, в принципі, як завжди.
Gotcha, bitch!
Brainfuck. Назва мови говорить сама за себе. Вона складається лише з 8 команд, ось таких. І кожна з них виконує прості операції збільшення, зменшення та маніпуляції значеннями у спеціальному масиві пам'яті. Незважаючи на її простоту написання навіть найлегших програм у Brainfuck може бути справжнім брейнфаком. Yoptascript. Тут, я гадаю, все зрозуміло. Перша у світі скриптова мова програмування для гопників і реальних пацанів.
Четко. Умеете, могете.
А взагалі цю мову розробили у країні-агресорі, тож, ну, яка країна, така і мова програмування. Якщо ви нормальна людина, в жодному разі не вивчаєте цю мову. Malbolge. Якщо думаєте, що Brainfuck є складною мовою, тоді Malbolge – це фінальний бос мов програмування. Як каже Вікіпедія, Malbolge – це езотерична мова програмування, який придумав Бен Олмстед у 1998 році. Вона була спроєктована з метою ускладнити процес розробки і утруднити перетворення програм на зрозумілий для людини вигляд. Результатом є код, який здається майже незрозумілим навіть професіональним програмістам. Якщо ви вільно володієте цією мовою, вітаю, ви перемогли програмування.
All these bad times I'm going through, just
Piet. Ця мова програмування, яка ззовні нагадує художній твір. Код виконується на основі блоків різних кольорів, що відповідають певним командам. Виконання програми полягає у просуванні по картині та інтерпретації команд на основі зміни кольорів. Хоча концептуально це цікаво, практичне застосування Piet обмежується, і вона залишається в основному галуззю мистецтва. Шекспір. Так, правильно почули, Шекспір – це мова програмування, в якій програми пишуться у вигляді п'єс Шекспіра. Кожен рядок коду є діалогом між персонажами, і він виконується таким чином, що дійсно стає виставою.
Такий підхід може бути захопливим, але ж знов-таки Шекспір не є ефективним способом писати програми. І наостанок давайте поговоримо про курячу мову програмування. Мова програмування Chicken. Мова складається з одного слова Chicken. Отже, дивлячись на код, ви нічого не побачите, крім слова курка. Першочерговою особливістю Chicken є те, що вона базується на всесвітньо відомій мові програмування Brainfuck. Проте замість безлічі символів, що репрезентують лише 6 простих команд, Chicken використовує тільки два слова – Chicken та Ok. Ці дивні мови програмування – це лише крапля в океані незвичайних та незвичних підходів до програмування. Вони можуть здатися гумористичними або навіть абсурдними, але їх існування свідчить про творчий інтелект людей та багатошаровий характер програмування. Сподіваюсь, що вам сподобався наш топ дивних мов програмувань. Навчайтесь, навчайтесь і ще раз навчайтесь. А з вами був канал Codica People. Підписуйтесь, тицяйте вподобайку та до зустрічі у новому відео.